Кожного року ми робимо декілька виставок. Зимою була зимова виставка, а зараз ця виставка більш така літньо-весняна. Тут є різні роботи. Є представлені роботи кількох гуртків. Гуртка «Народні ремесла України», гуртка бісероплетіння, флористика та живопис, клаптикова пластика. І над цією виставкою працювало кілька керівників гуртків нашого Бродівського центру дитячої та юнацької творчості. Ми хочемо показати, що всі діти є творчі, в кожну роботу вони вкладають частинку своєї душі. І вони хочуть бачити себе в порівнянні з іншими дітьми і хочуть, щоб їх бачили інші люди, які будуть на цю виставку дивитися, і оцінили їхню творчість. В моєму гуртку «Народні ремесла України» і студія декоративно-ужиткового мистецтва займається майже до 100 дітей, близько 100 дітей. І тут представлені суто роботи моїх вихованців, десь близько 70 робіт цих дітей. Є діти, які дали кілька робіт, наприклад, такий Фещук Віктор кілька робіт, є там Сацький Вікторія, Батюх Катерина, Бокса Ірина, Гулягродська Христина, такі складніші роботи, які створювали. Самчук Дарина ще є, Любунь Тетяна, Вальків Анна, то найменша така наша дівчинка в першому класі теж дуже гарно працює. Багато робіт вони роблять і на різні конкурси, виставки. Якщо взяти по експонатах цієї виставки, то тут є декілька робіт, які були на конкурсі «Квітка буття», «Природа і фантазія», «Таланти твої, Україно», «Знай, люби свій рідний край». І хочемо, щоб також люди їх могли побачити і оцінити творчість наших вихованців. Над виставкою цією «Творчий калейдоскоп» працювали, як я вже сказала, декілька керівників. Це Павлюк Наталя Васильівна, Берлінець Галина Володимирівна, Тетерук Леся Зинов'ївна, Стецик Ольга Петрівна і Хлопецька Тетяна Вікторівна. Мій гурток «Народні ремесла України» та студія декоративно-ужиткового мистецтва охоплює дуже багато різних технік. Тут представлені техніки вишивки. Також там можна побачити вишивку у різних техніках, такі як шов назад голка, хрестик, художня гладь, вишивка бісером. Інша техніка в нас для бісероплетіння. Тут можна побачити нескладні такі бісерні роботи, різні браслети, намиста. Також дуже діти цікавляться і їм дуже подобається робити різні вироби з круп. Такі простенькі картини. Ми самі вже собі навчилися, фарбуємо рис, бо він найбільше піддається фарбуванню. І вони дуже люблять творити такі чудові картини, вони розвивають свою уяву, що вони хочуть побачити. Ну і викладають таку роботу, і це їм цікаво. Також ще представлено багато виробів, є вишивка стрічками і такі різноманітні сумочки, клатчі, як вони собі люблять називати, люблять з ними ходити. Представлено також ткацтво, нескладні вироби. Якщо взяти, чесно сказати, то найскладніша робота – це в нас лялька в українському строї.
Бойківського стилю. Це найскладніша робота, бо там пов'язано дуже багато технік. Там є і вишивка хрестиком, і ткацтво, і бісероплетіння, і шиття.
Я теж дуже люблю плести гердани і займаюся цим ще з дитинства. І на цю виставку я вирішила ще й показати людям свої гердани ось на цьому верхньому панно. Це нові роботи, я їх створила протягом цього місяця, травня. Це сучасні гердани. Я їх вишукую візерунки, які мені подобаються в інтернеті, і плету те, що мені сподобалося. А вже дитячі роботи ми вже шукаємо народні візерунки з блузок, де знайдемо, і робимо такі роботи. На цій виставці бісерні роботи моїх гуртківців, які цілий рік працювали над цим, займалися. Вони вивчили багато способів, як плести, і ми вирішили, що до 1 червня ми якраз їх встигли дати на виставку. У мене зараз два гуртка, і там займається майже 30 дітей. І чому так популярно? Тому що це є народне мистецтво. Зараз це все повертається назад, і дуже багато людей цікавляться такими виробами. Вони дуже гарно виглядають до блузки, до будь-чого, навіть до футболки. Тому дітям це цікаво. Запрошую всіх бродівчан і гостей міста, щоб відвідувати цю виставку, подивитися на роботи наших діток. Хочу привітати всіх дітей із Днем захисту дітей і подякувати їм за їхню роботу і за цю прекрасну виставку.